Питаннячко від Всесвіту до вас. Щоб Всесвіт запитав би. Запитав би, чого ви страждаєте, чого ви постійно щось в собі прокручуєте, про що ви думаєте, що за цикличність ваших думок, про що ви постійно так напружено думаєте, про що ви мрієте, які мрії, чого ви себе зупиняєте і не розвиваєте оці думки про мрії, тому що тут іде якась зацикленість на якихось не дуже гарних речах, а є мрія, до якої ви не можете дотягнутися. Що ще? Що ви відчуваєте при цьому? Чому стільки емоцій? Чому не можете домовитися з собою? Від чого у вас думки ходять по колу, викликаючи велике емоційне таке, великий емоційний спалах, велике емоційне цунамі? Скільки ви можете себе дурити, не пускаючи себе до мрії, емоційно вигоряючи при цьому? Ну, такий у вас запит від Всесвіту до вас. Добре. А як Всесвіт бачить вирішення вашого питання? Чим дольше ви будете відтягувати вирішення якогось питання, да? Не пускати себе до своєї мрії, до своїх якихось задумок, до своїх цілей, тим більше часу буде проходити в нікуди, тому що вас це емоційно розхитує. Тому, можливо, ви повинні прийняти рішення. І що ви при цьому повинні зробити? Думати ширше, на перспективу, розглядати більш детальніше, можливо, планувати мрію, прописувати алгоритм здійснення її. Угу. Ну і навіщо вам ця вся інформація? Щоб, можливо, перестати себе жаліти, можливо, треба вже вставати і щось робити, можливо, треба перестати сподіватися, що все впаде на голову і станеться само собою. Тому дійте, можливо, це як підказочка, як такий легкий поштовх ззовні для того, щоб ви почали щось робити. Приймайте.